Ксюша вирішила повитирати вікна, бо коли вона знімає відео, їй не подобається, що вони брудні. А треба ж, щоб гарно було. Це, це неможливо. Просто це неможливо надивитися на цю красу. Я вже настільки повільно їду, що просто нам ще їхати сімдесят кілометрів, а я вже настільки повільно їду, що просто насолодитися очима оцією красою. Це просто неможливо. Друзі, ми нарешті доїхали. По Закарпаттю вже їхали повільно, тому що ну, неможливо надивитися на цю красу. Локація, де ми зупинилися, варта окремого відео. Тут неймовірно гарно. Звідси можна швидко добратися до Синевиру, в іншу сторону водосховища. Коротше, супер. А вид з будинку просто неймовірний. Очікуйте. Друзі, виявляється, що річка Теребля, біля якої ми проживаємо, впадає в річку Тиса. Я хочу, ось зустрів місцевих, хочу в них поцікавитись. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи намагались ви через Тису перепливти кордон? Що кажете? Секрет. Бачите? Секрет. Каже, що, каже, що не скажу. В общем, такі справи. Зараз будемо бісів виганяти. Проходимо через... Через що?
Димову завісу.
<laughs> Через димову завісу.
Жахливу. Давай подивимося.
Очі, очищаємося.